Рука повністю, дві ноги отут, обличчя, спина через те, що тягнули і, виходить, об землю каміння здерло, то, ну, не було шкіри. На обличчі купа осколків під шкірою, на фото видно. Мене в М Р Т притягує вверх обличчя, видуває. В руці багато осколків, ну, остались ті, що не можна достати. Це була міна сто двадцятка. Вона лягла чітко в окоп. Ну, так їм повезло, їм там стрільнув. Я на цей час тільки змінився з спостережного пункту, перейшов в свою там льошку, як кажуть. Ну і все, бабах. Світло, нічого не болить, нічого, все, клас, потім світло гасне, адська боль. Два часа ночі повезло, що було, і мене, звісно, побратими доставили до Івака. На жаль, всіх контузило, бо був рядом прильот, коли вони мене несли. Далі Харків, Львів, Ужгород. В Одесі трошки пробував обличчя лічити, на жаль, не вийшло.